Доброго ранку! На каналі Файні квіти. Городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять перше та двадцять друге липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять перше липня. Повний місяць буде знаходитися в знаці Козоріг до чотирнадцятої години сорок чотири хвилини, а потім перейде в знак Водолій. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Ефективні поливи будуть тільки вранці. Підживлення в повню не використовуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами при температурі нижче плюс тридцять градусів пізно ввечері. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Сприятливий період для збирання врожаю на тривале зберігання. Сьогодні сприятливий день для різних заготівель та для квашення овочів, але тільки до десятої години ранку. Квасимо овочі, огірочки, ті, хто любить квасити овочі, до десятої години ранку, сьогодні двадцять першого липня. Важливо для здоров'я на двадцять перше липня двадцять четвертого року. Виключаємо з харчування алкоголь, каву, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонези. Готуємо смачні для здоров'я страви із морської або океанічної риби, дуже корисні варені та свіжі овочі, фрукти, ягоди, молочно-кислі та кисломолочні продукти, молочні та кисломолочні продукти. Дуже корисні в ці дні, саме в дні, коли місяць знаходиться в знаці Козоріг, макаронні вироби, готуйте їх. Різні горіхи, вже й молоді є, рослинні олії для приготування смаколиків використовуйте і пийте чай із шипшини. Смачного вам! Завтра, двадцять другого липня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Водолій. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, поливи та підживлення рослин не проводимо. Це час дихання рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити ще зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять другого липня сприятливий період для збирання врожаю на тривале зберігання та гарний день для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на двадцять друге липня дві тисячі двадцять четвертого року. В цей день треба відмовитися від солодощів, продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв та від шоколаду. Що ж можна приготувати для здоров'я? Які страви? А готуємо каші гречану, пшеничну, вівсяну. Якщо їсте м'ясо, готуйте м'ясо будь-яке. Також готуємо страви з риби, з морепродуктів, дуже корисні молочно-кислі продукти. А також, будь ласка, будьте уважні, дуже корисні водолії свіжі овочі та фрукти без термічної обробки. Тому дуже будуть корисні, корисні салати з помідорчиків, огірків і других, інших, перепрошую, і інших овочів. Також їмо ягоди свіжі, п'ємо ввечері какао, їмо горіхи, мед, готуємо квасолю та сою, п'ємо чай з ромашки та каркаде і використовуємо хліб з висівками. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру та добробуту вам! Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!